Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему додавання і віднімання натуральних чисел. А що нам задали?
Нам задали задачку.
Про що?
Про сливи.
Так, нам задали на домашнє завдання задачку про сливи. Задачка така. Між сніданком і обідом Євген з'їв 7 слив, тих, що лежали на тарілці. Після обіду мати поклала туди ще 14 слив. Між обідом і вечерею Євген з'їв 9 слив. Після вечері мати поклала ще 5 слив. І на тарілці стало 20 слив. Скільки слив всього було на тарілці спочатку? Задача дуже заплутана, так, Ліза?
Та.
І щоб нам її зрозуміти, нам треба її розкласти на маленькі-маленькі шматочки.
Шматочки.
Та, шматочки. Добре, давай почнемо з того, скільки у нас героїв.
Два.
У нас є герой, це хто?
Це Євген і мама.
Є Євген і мама. А ще якщо є, який, може, персонаж, чи як його назвати?
Сливи.
Да, ще в нас є сливи, тарілка зі сливами. Давайте так це і напишемо. Не забувайте, що все складне можна потихеньку зробити, якщо робити це все простими кроками. Значить, є в нас Євген, є мама, є тарілка зі сливами, так?
Зі сливами.
Що ми знаємо? Ага, до цього я ще хочу сказати, що цю задачу можна зробити, як і будь-яку задачу, декількома способами. Ми зараз зробимо це першим способом, а потім ми цю саму задачу зробимо другим способом. Тому давайте зразу напишемо, що це буде спосіб 1. І поїхали. Значить, у нас є Євген. Євген що робив?
Їв.
Євген їв, правильно. Мама що робила?
Не їла, а клала.
Мама додавала. Євген їв сливи. Собі уявляємо. Євген їв сливи, мама додавала сливи. Тарілка що? Тарілка просто лежала собі, а вона то пустіла, да, то знову в неї кидали сливи.
Та
Добре. Що ми знаємо про Євгена?
що він з'їв в обід 7 слив, а ввечері він з'їв 9 слив.
Так. Значить, так, він, так, правильно, між сніданком і обідом він з'їв 7 слив, А між обідом і вечерею він з'їв 9 слив. І що ми можемо знайти?
Скільки він всього слив з'їв?
Да, ми можемо знайти, скільки всього він з'їв слив. Добре. І скільки, що треба для цього зробити?
9 плюс 7.
Так, ми маємо 9 додати 7.
І це буде 16.
Тобто 7 додати 9, да, і це буде 16 слив. Євген з'їв 16 слив. Це те, що ми про нього знаємо. Що ми знаємо про нашого другого героя? Про маму.
Мама.
Так.
Ми знаємо, що вона поклала 14 і поклала 5 слив.
Так, ми знаємо, що у нас після обіду доклала 14 слив, так?
І 5.
А потім після вечері ще 5. Тобто, що ми можемо дізнатись?
Ми можемо дізнатися, скільки вона всього поклала на тарілку слив.
Так, що ми маємо зробити?
Ми маємо зробити 14 плюс 5.
Да, ми маємо до 14 додати 5, так? І це буде 19 слив, вона поклала на тарілку. Мама, так?
Так.
Добре, ми знаємо, що Євген з'їв 16, а мама поклала на тарілку 19. І що ще ми знаємо?
Ми знаємо, що і на тарілці стало 20 слив.
Після всього того, що Євген з'їв і що мама доклала, на тарілці стало 20 слив, так?
Так.
І у нас таке питання, скільки слив було на тарілці спочатку? І тут важливий момент. І важливий момент заключається в тому, що Євген спочатку їв сливи, а мама вже потім їх додавала. Тобто він їв спочатку сливи, а потім мама вже ці сливи додавала. Тому, щоб нам дізнатися, що ти, Ліза, хочеш?
Я хочу сказати, щоб нам дізнатися, ну, скільки було, ну, спочатку нам треба зробити 20 мінус 19. А потім...
Чому? Чому? Що таке 20, що таке добре? Ну, 20 я розумію. Ти хочеш 20 слив, які були вже після всіх тих, що Євген з'їв, так? І що мама поклала, залишилось 20.
Так.
Ти хочеш зробити, що би було, якщо би мама не поклала сливи?
Так. Так.
Так, ми хочемо першим способом, який ми задачі, зробити третю дію, що би було, скільки би залишилось слив, якщо би мама взагалі не докладала тих слив.
А потім я хочу зробити, коли
Почекай. Значить, що би було, скільки би слив залишилось на тарілці, якщо би мама взагалі ці сливи не докладала.
20 мінус 19.
Так, і ми дізнаємось, якщо ми зробимо третю дію 20 мінус 19, тобто 20 у нас залишалося на тарілці, а мама доклала 19, тобто якщо б вона не доклала слив, у нас би залишилася на тарілці одна слива.
Одна слива.
Так, і це сливи в тарілці, одна слива, без всіх маминих слив. І коли ми знаємо ще оцей момент, що я вам наголошувала, що мама стала докладати вже потім, коли Євген почав їсти. Потім. Тобто Євген з'їв сливи, от уявіть собі, він їх з'їв. І залишилась всього-навсього одна слива. Мами взагалі не було, скажімо так. Тобто він з'їв сливи і залишилась на тарілці одна слива. І того, щоб нам знайти, скільки ж Євген з'їв, що, Лізочка, нам потрібно?
Нам треба 1 плюс 16, і ми дізнаємося, скільки всього було слив тоді, коли він з'їв їх.
Ні, перед тим, як він почав їх їсти, правильно?
Перед тим, коли... Так, так,
Дивіться. Залишилась на тарілці одна слива, якщо би мама не додавала. А він з'їв 16. Тобто, якщо ми до однієї сливи додамо 16, ми якраз і получимо ці 17 слив, які були в тарілці з самого початку. Тобто, да, на початку було 17 слив. Євген з'їв 16 і одна слива залишилася, так?
так.
Мама додала 19, і того на тарілці було вже 20 слив.
А якщо він би не їв ці сливи,
Ну, трошки заплутано. Ну, якщо б ви... Добре, якщо б він не їв ці сливи,
то це було би... А мама би ще додавала, то
ну, це була б вже інша задача, добре? Давай не будемо ускладнювати. І так все не так вже просто, так?
було би 36.
Почекай, не будемо це робити, ми це не знаємо. Давай знаємо, по суті, що у нас 4 дії. Ми можемо першим способом зробити саме так. Тобто, дізнатися, скільки слив з'їв Євген, далі, скільки поклала мама. Потім уявити собі тарілку слив без того, що додала мама, тобто без 19 слив.
А потім було слив спочатку.
А потім, коли ми дізнаємось, просто до тих слив, які вже на тарілці є, тобто одна слива, додали ми ще 16, які з'їв Євген. І у нас вийшло 17 слив. Було на початку, перед тим, як Євген почав їх їсти. Оце перший спосіб задачі. А тепер давайте ще є один спосіб, як вирішити цю задачу. Є ще не тільки два способи, є Мінімум 3, я знаю, способи,
Ну, він дуже складний.
але вибираємо найлегші способи рішення цієї задачі. Добре, ми забираємо то все і починаємо другий спосіб. Він подібний на перший. Він подібний на перший. Ті ж самі герої, Євген, мама і тарілка зі сливами. Так, другий спосіб. Другий спосіб беремо. І знову таки ми робимо. Що ми робимо?
Ми робимо, скільки всього з'їв Євген.
Да, скільки всього з'їв Євген? Це також перша дія, ми її просто переписуємо. Нагадаємо, що він з'їв 7 плюс 9, 16 слив. Далі те ж саме,
Скільки поклала на тарілку мама?
скільки поклала на тарілку мама. Вона поклала 19, от, ми все повторили, перша і друга дія так само повторюється. А от третя дія вже відрізняється, та вона інакша.
Вже інакше.
Чому вона інакша? Ми можемо зробити так. Представте собі ту тарілку. І представте, що на тарілці мама поклала 19, а Євген з'їв 16. Ну, представте собі це. 19 вже в тарілці, а 16 з'їли. Тобто, що у вас, скільки у вас залишилося слив в тарілці, Ліза? Що ти?
Я хочу сказати, що треба 19 мінус 16.
Так, ми можемо зробити так. Ми можемо зробити 19 відняти 16 і получити, скільки у нас слив лежить зараз в тарілці саме чих слив. Євгенових чи ні? Євген з'їв.
А маминих?
Маминих на 3 сливи більше. Давайте зараз ми це запишемо, щоб ви зрозуміли. Дивіться. Ми мамині сливи, скільки вона доклала в тарілку, відняли сливи, які з'їв Євген. І получилося, що у нас 3 сливи. Це сливи чиї?
Це слово мамині.
Це мамини сливи, тому що в неї було на 3 більше сливи, ніж з'їв Євген. Тобто оці 3 сливи Євген не з'їв, вони лежать в тарілці. І це сливи мамині, які вона доклала. Так, оці 3 сливи.
Так.
Тобто в цій зараз тарілці з багатьма сливами лежать 3 мамині сливи. А скільки всього слив зараз лежить?
20.
20. Із отих 20 3 сливи мамині. І щоб дізнатись, скільки у нас слив було на початку, що треба, Ліза, зробити?
Треба 20 мінус 3, буде 17.
Та, треба 20 відняти 3, і у нас вийде 17. І знову ми на тому самому результаті,
І в нас знову вийшло 17.
і в нас знову вийшло 17 слив. Так, але ми вже ми зробили задачу трошки іншим способом, так? Але все рівно ми вийшли на ці 17 слив. Можна задачу зробити ще рівнянням, наприклад, ну, різними.
Ну все рівно вийде 17.
Ну, все рівно у нас має вийти 17, тому що на тарілці спочатку було 17 слив. Задачка непроста, так, Ліза?
Та
Вона трохи заплутана. І ну, я вам скажу, що саме важливе в кожній задачі розкладати задачу на частини, на маленькі частини і намагатися зрозуміти кожну маленьку частину. І тоді задача стане дуже простою і зрозумілою. Отже, <clears throat> якщо вам сподобалось наше відео,
ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
і підписуйтесь на наш канал. З вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, до зустрічі!
Па-па!